По-перше, слід розуміти, що ідея, що європейці або хтось інший направив свої, свої війська, вона не працює, це вже зрозуміло. І виходить так, що оскільки військова складова не працює, то всі звертають увагу на іншу, на економічну складову і роблять на неї ставку. І це робиться, по великому рахунку, з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни, єдине, зараз це стає більш очевидним, що все більше і більше ставки на економіку, і тому саме ударами по економіці Росії вважають, що можна примусити Росію до миру. В принципі, не скажу, що це хибна думка. Чому? Тому що якщо ми згадаємо історію взагалі там світу, давайте хоча б Перша світова війна, а Німеччина ж програла цю війну, але ж Берлін ніхто не захоплював. Чому? Тому що економічно для Німеччини було неможливо перебувати у Першій світовій війні. І там на території Німеччини вій-, бойових дій не було, а Першу світову програли. Далі, Радянський Союз. Ну, ніхто не нападав на Радянський Союз. А Радянський Союз розвалився. Чому? Тому що, знову ж таки, економіка не дозволяла Радянському Союзу існувати. І це все дуже добре знають наші партнери. І тому вони зробили ставку, що добре, оскільки ми не хочемо ризикувати своїм життям. Єдине, що все ж таки економіка лишається на столі, і економічний тиск лишається, але в умовах глобалізації, в якому світ живе вже багато десятиріч, дуже важко дати ефекту від санкцій. І навіть зараз, ось більш ніж три роки повномасштабної війни, ми бачимо, що ну, не, не маємо того ефекту, на який розраховували.